Привіт, друже! Скажи, в якій країні ти живеш? В Україні. А якою мовою ти розмовляєш? Українською. Все вірно. Ми, українці, розмовляємо українською мовою. Українська – наша рідна мова. А що ж означає слово «рідна»? Рідне – це те, що викликає у людей теплі спогади, відчуття любові, турботи і затишку. Рідними можуть бути члени родини, дім, край, мова. Мова складається зі слів, а словами можна сказати, що для нас рідне. Давай пограємо у гру і пригадаємо рідні слова кожного українця. Подивись на зображення, що ти бачиш? Так, це родина. Давай ласкаво назвемо всіх членів родини. Перше і найрідніше для кожного – це слово «мама». Як лагідно можна назвати маму? Матуся. Назви лагідно тата. Татусь. А це, звісно, бабуся і дідусь. Як лагідно назвати сестру? Сестричка. А брата? Братик. Окрім родини, для кожної людини рідним є дім, у якому він живе. Як лагідно можна назвати будинок, у якому ти живеш? Будиночок. Природа, якою ми милуємо щодня, теж для нас рідна. Ось, наприклад, для нас рідний наш український ліс. Як лагідно можна назвати ліс? Лісочок. Дерево у лісі. Деревце. Ріка. Річечка. Квітка. Квіточка. А Україна – це наша батьківщина. Тут вся наша родина, тут наш дім і рідний край. Батьківщину лагідно ми називаємо ненька. Повтори, будь ласка, ненька. Українська мова дуже красива, мелодійна, лагідна, а ще вона наша рідна. Це мова, яку ми вивчаємо і якою ми говоримо. За допомогою зображень підказок спробуй описати, яка українська мова. Рідна мова солов'їна, мелодійна, калинова, квітуча, рідна. Ти молодець, рідну мову люби, вивчай та нею розмовляй.